Що на сто відсотків шахрайство. Я перерахую суму в розмірі п'ять тисяч доларів першим п'ятьом людям, які напишуть мені в приват, люб'язно в Інстаграм. Відредаговано. Ви не повірите, скільки ідіотів зараз написали мені повідомлення, тому що не зрозуміли контексту. Гарячі матусі в Інстаграм, які відчайдушно намагаються зі мною познайомитись. Ігри типу «ти не протримаєшся й п'яти хвилин». Збагачена воднем вода. Один мій знайомий, ця людина також займається мережевим маркетингом, якось спробував продати мені фільтр для води за кілька тисяч доларів. Я перевірив, чи проводились якісь законні дослідження, які підтверджують користь цього пристрою для здоров'я. І як я й підозрював, не знайшов жодного дійсно переконливого наукового дослідження. Виявляється, більшість аргументів майже збігаються з аргументами на користь того, що слід просто вживати більше води загалом. Майже вся реклама на YouTube. Якщо вона починається з «ця одна хитрість може» або щось на кшталт «лікарі ненавидять це». Так, лікарі ненавидять це, тому що їм доводиться пояснювати, що зелений чай не лікує діабет першого типу. Це небезпечна фальшива реклама, але YouTube це не хвилює. Відредаговано. У мене був блокувальник реклами, але я видалив його, коли виявилось, що він краде особисту інформацію. Я всюди вимкнув персоналізацію реклами, тому зараз отримую дивну рекламу. Ми ще не можемо підвищити вам зарплату, тому що тому. Але якщо ви наполегливо працюватимете та доведете свою компетентність, наступного року буде підвищення. У нас немає грошей, щоб підвищити вам зарплату, але якщо ви звільнитесь, ми наймемо когось, хто, ймовірно, не так добре справляється з роботою та з меншим досвідом, щоб замінити вас і платитимемо йому більше, ніж ви зараз заробляєте. Ті курси для альфа-самців. Одного разу я пройшов курс для бета-самців. На першому занятті інструктор переспав з моєю дівчиною. Я багато чого навчився. Дитячі ігри для iPhone, iPad. Моя дитина завантажує ці безкоштовні ігри, які постійно просять її купити додатковий скін або скриньку зі скарбами, щоб оновити та продовжити гру. Це справді огидно, бо вони точно знають, хто їхня аудиторія – діти, які не розуміють концепції грошей. Те ж саме і з дорослими. Я працюю у великій технологічній компанії, тому всі думають, що я їх особиста безкоштовна технічна підтримка. Деякі люди справді відверто цим зловживають. Найкраща подруга моєї свекрухи зателефонувала мені з приводу iPad її іншої подруги. Вона поводилась так, ніби це було питання життя і смерті. Рівня єдиний запис голосу моєї померлої мами щойно зник. Я відвезла свою щасливу дупу до будинку жінки, якої ніколи не бачила і навіть не знала її імені. Вона зустріла мене у дворі в істериці. Коли я її заспокоїла, вона пояснила, що проблема пов'язана з грою на її iPad. Вона витратила на це тисячі годин і десятки тисяч доларів, і тепер додаток не відкривається. Я не пам'ятаю назви гри, але це одна з тих, які необхідно регулярно перевіряти, інакше втратите свій прогрес. Тепер програма не відкривалась, і жінка була в повному розпачі, тому що у неї було лише чотири години, щоб увійти, доки все не зникло. Я зробила загальну діагностику несправностей без змін. Завантажила гру на телефон, однак там вона теж не відкривалась. Тому я сказала їй, проблема з програмою, а не з телефоном. Я не можу виправити додаток, зверніться до розробників.
Я показала їй їхню контактну інформацію і стала збиратись. Її розлад перейшов від істерики до апокаліптики. Вона стала біля вхідних дверей і сказала, що не випустить мене, поки я це не виправлю. Вона не приймала ніяких пояснень, ставала дедалі агресивнішою. Чесно кажучи, я трохи скептично поставилась до неї і вийшла через гараж. Вона пішла за мною до моєї машини, riдаючи та кричачи, що я її розорю, тому що як тільки вона виграє, програма виплатить їй у десять разів більше її інвестицій. У цей момент було страшно, але потім стало дуже сумно. Вона повністю жила у цій програмі і була просто залежною. Це вийшло за межі шахрайського аж до небезпечного. Це божевілля. Будь-хто обіцяє навчити вас тому, як стати багатим на безкоштовному семінарі. Є член моєї родини, якого затягнуло у вир лайна Кіосакі. Це проклятий культ. Ваш друг, який зник на кілька років, раптово з'являється і каже вам, що він чи вона має для вас фантастичну пропозицію роботи. Це сталося зі мною. Вони, її бос і моя подруга, відвели мене в ресторан і почали розповідати про радість бути самому собі босом, працювати коли захочеться. Я прямо запитав їх, чи це піраміда. Вони образились, що я це так назвав. Я підвівся, поклав двадцять доларів на стіл і сказав їй, що вона більше ніколи до мене не зверталась. Мама, якщо ти скажеш мені правду, я не розсерджусь. Будь-хто, хто зв'яжеться з вами в інтернеті, видаючи себе за криптоексперта. Сервіси онлайн-знайомств зі щомісячною підпискою. Будь-який бізнес, який отримує більше грошей через невдачу, ніж через успіх, буде працювати на невдачу. Тільки одиниці зможуть досягти успіху, щоб інші користувачі відчули, ніби їм теж пощастить. В основному вони працюють за тим самим принципом, що й казино. Заправка шин азотом за додаткову плату. Повітря, яким ми дихаємо, на три четвертих складається з азоту. Додаткові двадцять два відсотки азоту у ваших шинах не принесуть жодних переваг і коштуватимуть вам від сімдесяти до ста сімдесяти дев'яти доларів США. Якщо цього не роблять безкоштовно, вам продають зміїний жир. Неофіційні китайські веб-магазини, які, здається, призначені для справжніх брендів. Alibaba Cloud, Elion і Natim зареєстрували та розмістили понад сто тисяч інтернет-комерційних веб-сайтів. Понад сто плюс додаються щодня, які створюють враження офіційного онлайн-магазину. Ці сайти пропонують брендове взуття, одяг, парфуми, косметику, аксесуари, спортивні товари та іграшки. Це поширений тип міжнародного шахрайства, коли з вас знімають гроші за покупку, а потім нічого не надсилають, або натомість надсилають незамовлений, недорогий підроблений товар. Наприклад, ви замовляєте взуття ASICS за сімдесят п'ять доларів, а отримуєте підроблений Ray-Ban за п'ять доларів. Вашу банківську та особисту інформацію також буде використано та поширено в їхній мережі. Деякі жертви помічають регулярні несанкціоновані стягнення перед тим, як деактивувати свою кредитну картку. Це не просто хтось замовляє справжній продукт і отримує китайську підробку.
Йдеться більше про веб-клієнтів, які натрапили на неправильний веб-сайт під час пошуку офіційних продуктів, але були спрямовані на веб-сайт шахраїв через рекламу в соціальних мережах, зробили покупки, а потім нічого не отримали. Ці шахрайські веб-сайти виглядають законно і легко вводять в оману звичайного онлайн-покупця. Вони нестримно поширюються у всьому світі, і ці шахрайські сайти часто з'являються на першій сторінці результатів пошуку Google у різних країнах. Зазвичай вони використовують назву цільової країни або мову у домені. Релігія свідків Єгови. Це культ. Я виховувався в цій релігії до своїх двадцяти років. Не рекомендую до них приєднуватись. Ласкаво просимо до світу дорослих, ось основні відомості про шахрайство. Податкова не телефонуватиме вам для погашення боргів. Ципочка, якій ти надсилав фотографії члена, виявилась неповнолітньою з розлюченим татом. Її ніколи не існувало. Сховай його назад у штани, Ромео. Будь-яка робота, завдання, послуга, за яку ви отримуєте чек з великою сумою, яку повинні внести на свій рахунок, потім переслати в якесь інше місце, а собі залишити частину. Гроші були несправжніми. Жоден роботодавець цього не зробить. Ніколи. Ви не просто виграли лотерею, конкурс, квест, про який не пам'ятаєте. Вони просто хочуть, щоб ви надіслали їм гроші на видачу ваших виграшів. А під виграшами я маю на увазі витягти з вас кожну копійку, яку зможуть. У будь-який час і в будь-якому місці хтось хоче, щоб ви заплатили йому подарунковими картками. Кожного разу, коли ви отримаєте холодний дзвінок про зараження вашого комп'ютера, і вам може допомогти тільки їхній сертифікований технік. Це також стосується спливаючих вікон або електронних листів. Прошу богами, не давайте їм віддалений доступ до вашої системи. Вони можуть бачити все, змінювати будь-що, встановлювати будь-що. Ніколи не встановлюйте програму віддаленого доступу, якщо ви не довіряєте цій особі свої банківські рахунки, кредитні картки, медичні записи, С С Н тощо. Усе на вашому комп'ютері на сто відсотків доступне зловмисникам під час підключення. Вони можуть встановити лайно, яке дозволить їм підключитися, коли вони захочуть. Будь-який холодний електронний лист або дзвінок щодо вашого банківського, кредитного, позикового рахунку. Ніколи не телефонуйте на номер, зазначений у цих електронних листах. Знайдіть номер відділення самостійно через перевірене джерело або зверніться особисто. Ваш онук, двоюрідна сестра, хрещена дочка не були викрадені, не опинилися у чужій країні, не потрапили в надзвичайну ситуацію в чужій країні. Якщо вам від цього стане легше, зателефонуйте рідним і запитайте особисто. Ваш особливий друг за межами штату, якому потрібні гроші, щоб відвідати вас через сімейні проблеми тощо. Його чи її не існує. Це шахрай, який влаштовує романтичні афери, полює на добрих, довірливих людей, які є самотніми. Будь-який нігерійський принц. Будь-які інвестиції, які обіцяють високий прибуток у вигляді дивідендів. Будь-яка бізнес-схема, де ви одночасно є інвестором, клієнтом і рекрутом. Багаторівневий маркетинг – це піраміда.
Будь-яке купи цю книгу, приходь на мій семінар або просто скористайся цим безкоштовним набором, щоб швидко збагатитись. Є продукт. Вони намагаються продати його вам. Можливо, це не буде під час першої зустрічі, але це станеться. І під спробою я маю на увазі використання будь-якого брудного психологічного трюка, включно з технічним викраденням. Не дозволять вам піти, поки ви щось не підпишете. Термін дії вашої розширеної гарантії не закінчився. Чорт, не купуйте розширену гарантію майже в ста відсотках випадків. Не намагайтеся використовувати консолідацію боргу або позики до зарплати як спосіб позбутися боргів, або принаймні спочатку проведіть багато досліджень. Це хижаки, і ви отримаєте ще більше боргів, ніж спочатку, якщо не зможете перемогти їх у їхній власній грі. Вони роблять свою роботу, а ви ні. Будьте дуже обережні зі зворотною іпотекою. Цілком ймовірно, диплом гуманітарних наук. Відредаговано. Це жарт. Мабуть. Якщо ви заборгували двісті тисяч доларів за диплом гуманітарних наук і вам доведеться влаштуватися офіціантом, тому що ніхто не наймає дипломованих спеціалістів, які вивчали історію підводного плетіння кошиків третьої династії представників східних провінцій, то, мабуть, я кажу про вас. Вибачте. Успіхів тобі, молодий падаване. Світ переповнений шахраями. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, з якими видами шахрайства стикались ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!